Стало відомо, як головнокомандувач Зе Ес У відреагував на власну відставку. За даними західних ЗМІ, таке рішення Зеленського головком Залужний сприйняв спокійно. Також у мережі з'явилась інформація, про що саме говорили Залужний та президент напередодні. Вітаю, це ютуб-канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. Стало відомо, що ще двадцять дев'ятого січня головком Зе Ес У Валерій Залужний зустрічався та розмовляв із президентом Володимиром Зеленським. Під час цієї відвертої розмови генерал заявив, що Зе Ес У мають безліч проблем та чекати швидкого прогресу на полі бою не варто. Голова держави запропонував головкому піти у відставку задля оновлення армії. А цю новину Залужний сприйняв спокійно. Він окреслив президентові виклики, з якими стикнеться його можливий наступник, зазначає The Washington Post. Видання пише, що головком повідомив голову держави про неможливість Зе Ес У дати швидкий прогрес на полі бою найближчим часом. І все через ряд проблем, які має армія. Зеленський же, за даними джерел, заявив генералу про необхідність зміни керівництва силами оборони для оновлення. Він також додав, що суспільство все більше втомлюється від війни, а допомога Заходу скорочується. У відповідь, за даними журналістів, Залужний докладно виклав проблеми, з якими стикнеться його наступник. Серед цих викликів значна кількість росіян, їхня технічна оснащеність тощо.
Будь-який новий командувач, як і раніше, боротиметься з більшими і краще збройними силами у війні, яка зайшла у виснажливу, болісну, тупикову ситуацію. Новому командувачу, як і раніше, буде потрібна значна притока додаткових солдатів, щоб заповнити втрати і відповідати плану Росії з відправки в бій ще чотирьохсот тисяч військовослужбовців. А українським силам все одно знадобиться найбільше зброї, боєприпасів, транспортних засобів та іншої техніки.
Видання зазначає, що Зеленський все це уважно вислухав, а сам головком на можливе звільнення відреагував спокійно. За даними журналістів, указ про зняття Залужного з посади очікується вже найближчим часом. А я нагадаю, що ввечері двадцять дев'ятого січня в інфопросторі активно почала ширитися новина про те, що Залужного відправляють у відставку. Про це написали майже всі ЗМІ, медіа, експерти, багато політиків. Станом на зараз головком досі перебуває на своїй посаді. Тим не менше, тема не заглохла і розкручується досі. Є велика вірогідність того, що конфлікт між вищим політичним та військовим керівництвом уже війшов у таку фазу, коли звільнення генерала Залужного є лише питанням часу. Видання The Washington Post пише, що крім усунення Залужного, також планується звільнення інших старших членів штабу головкома Зе Ес У. Вже є двоє головних кандидатів на посаду головкома замість Залужного – це начальник ГУР Кирило Буданов та Олександр Сирський, командувач сухопутних військ. І як пише видання бі бі сі з посиланням на джерела у військових колах, обоє генералів не горять бажанням займати крісло Залужного і відмовились від цього призначення. Також бі бі сі пише, що Зеленський розглядає можливість реформувати систему оборони України. У планах глави держави перезавантаження всієї структури оборонних органів держави. Це нібито і є причиною його наміру звільнити Валерія Залужного.
Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на наші ютуб канали, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.